Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» знову програма «5 хвилин для вічності». А отже, ми маємо можливість зробити невеличку зупинку для духовних роздумів. У посланні апостола Павла до римлян, перший розділ з 22 і 23 вірш ми читаємо. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і чотириногих, і гадів. Фрідріг ІІ, король Пруссії, до того цінував розум і освіту, що зовсім залишив віру в Господа. І замість молитви до Бога звертався за допомогою до французького філософа Вольтера. «Божественний Вольтере, допоможи нам», – говорив він. Але скоро філософ-король помітив у своїй країні сильний занепад моралі, духовності і дисципліни. І зрозумів, що наука без віри в Бога дає сумні результати. У Вольтері король також розчарувався, тому що переконався в тому, що той не має міцних моральних і етичних засад. І, звернувшись до свого міністра, сказав: «Постарайся скоріше знову запровадити християнство в країні, або ж і сам забирайся». Цей міністр, до речі, був ревним виконавцем королівських наказів в боротьбі з християнством. Християнство – це не просто релігія, це Христос. Воно засноване на умовах Христа, і перше з них – самозречення. Істинне християнство починається тільки тоді, коли ми приймаємо Ісуса. Тому апостол Іван пише: «А всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його». Істинне християнство – це Христос в душі людини. Це живе і особисте сповідання віри в Христа, Спасителя всіх людей. Якщо християнство, яке ми особисто вибрали і яке сповідуємо, залишається в стінах храму, а не йде разом з нами в інші дні тижня на роботу, на заняття, якщо воно не втілюється в нас і не проявляється в нашому щоденному житті, наше християнство мертве і несправжнє. Бог хоче від людини особистого прямування за Христом, індивідуального релігійного досвіду. Християнство не в текстах, не в священних формулах, не на словах, а на ділі. Християнство, що втілюється в духовному і моральному житті. Коли ми зараз будемо молитися, подумайте, дорогі друзі, про ваші стосунки з Ісусом. Подумайте про те, яку оцінку нашому християнству, вашому християнству може дати Він. І давайте молитися про те, щоб ми були справжніми послідовниками Ісуса, а не просто так називалися. Помолимось.
Отче наш Небесний, сьогодні ми знову звертаємось до Тебе і знову найперше хочемо подякувати Тобі. Ти в нашому житті велика радість, велика сила, Ти наше спасіння, Ти наша надія на майбутнє. І тому ми хотіли б бути справжніми християнами. Ми хочемо ними не просто називатися, ми хочемо ними бути. Ми благаємо Тебе, навчи нас, як бути справжніми Твоїми послідовниками, щирими Твоїми дітьми. І навчи нас, Господи, як виконувати волю Твою і жити в цьому світі. Це так нелегко, але з Тобою це можливо. Благослови сьогодні наших глядачів. В ім'я Ісуса просимо Тебе, Батьку. Амінь. Ну що ж, на цьому наша передача закінчується, а ви маєте можливість передати свої прохання, молитовні потреби чи досвіди за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Ми чекаємо на них. До побачення.